Центр дитячої та юнацької творчості запрошує учнів шкіл стати відвідувачами мистецьких гуртків. Вперше презентацію закладу провели у четвертій школі.
На великій перерві у школі керівники гуртків презентували основні напрямки позашкільної роботи Центру дитячої та юнацької творчості. Школярі на власні очі побачили, яких успіхів можна досягнути, відвідуючи мистецькі гуртки. Об'єднала на початку всіх караоке. Школярів запросили до театрального гуртка. Зробили це в образах персонажів. А до лялькового театру запрошували персонажі самих майбутніх вистав.
У цьому році навчальному Центр дитячої та юнацької творчості вирішив по-новому підійти до набору учнів шкіл у наші творчі об'єднання. Ми вирішили більш тісніше співпрацювати із дітками шкіл, і тому ось таке було безпосередньо тактильне спілкування. Ми запропонували дітям прийняти участь у цікавих майстер-класах, поспівати в дитяче караоке, перевтілитися в казкових героїв, одягти на руки ляльки лялькового театру і погратися. На нашу думку, діти так краще запам'ятають оголошення і їм стане цікавіше прийти в наш навчальний заклад. чотирнадцятого вересня о п'ятнадцятій тридцять ми запрошуємо всіх жителів нашого міста, діток, батьків на свято День відкритих дверей. Наш заклад чекає на талановитих творчих дітей, які хочуть знайти справу для душі і зайнятися корисною справою. Навчання в наших гуртках безкоштовне. Чекаємо.
Молодці, давайте поаплодуємо.